Привіт, друзі! Дивіться, все однаково, всі банки різні, але всередині ми вважаємо, що те саме. Сів крем, Jet Active, R7, чим вони відрізняються? Ну, взагалі не зрозуміло. От якщо ми візьмемо і відкриємо, і накапаємо, там буде просто отаке молочко, яке в собі має крейду, фактично крейду поліруючу, і неіонні тензиди. Більш там нічого нема. Але чим же ж вони відрізняються? Багато з цих кремів не відрізняються взагалі нічим. pH таких засобів приблизно 9-10, тобто вони слаболужні. Але виключенням є Jet Active, ми його забираємо. Якщо ми візьмемо R7 або візьмемо Сів крем або щось подібне, і там немає хлору, немає кислоти, подібних речей, вони будуть приблизно всі однакові ці креми. Якщо ж ми перейдемо до засобів таких як Jet Active, це вже кислотний абразивний крем. Тобто його pH не 9-10, як в цих, а вже 3. І він класно працює з зовсім зовсім іншими відкладеннями, відповідно з мінеральними. Якщо це у нас на загальні і жирні забруднення, то кислотні абразивні креми для мінеральних.